Фу, бля. Привіт, друзяки. Що я вам скажу? О, русняві. Москалі, чи як вас там? О, це була гарна спроба. Але у вас нічого не вдалося. Фу, воюємо далі. Так, голодовки. Голодовки настав кінець. Друзі, ну я не про то. Я ось про що. А ну-ка, шановні панове, блядь, зеки, дючка чи параша? Параша чи дючка? А це ось взагалі прикольно. Взяли з мертвого, наклеїли бумажку і написали номер. Десь приблизно ось так. Ну що, граємо далі. А потім я піду БК собирати з пацанами. Так, привіт, друзяки. Коротко по ситуації в місті Бахмут. Росіяни знищують місто квартал за кварталом. Просто бомблять його дуже щільно, от, тому що навіть багатоповерхівки вони просто не витримують і складаються як карткові будиночки. Ось так планомірно, квартал за кварталом в місто приходить руський мір. Українське військо тримається, але ви ж самі розумієте, коли є за що триматись, ти тримаєшся. А коли нема за що, приходиться поступово відходити. Десь приблизно ось так. Нічого зайвого знімати не буду, ніякі локації знімати не буду, тому що тут це все наскільки близько, що боюсь видати свою позицію, боюсь видати позицію хлопців. Тому лише ось така от коротенька інформація з місця, яке не можна буде видати, яке не можна буде десь там видивитися на камеру, щоб не підставити ні себе, ні хлопців. Ми тримаємося, дух у нас бойовий, але Боюсь повторитися, але я вам говорю, що росіяни просто знищать це місце. Просто знищать це місто. У них нема нічого святого. Квартал за кварталом методично відбуваються артобстріли, наскільки плотно, що просто не витримує бетон. Витримують люди, але не витримує бетон. Десь приблизно ось так. Друзі, дякую за те, що дивитесь моє відео. Дякую за те, що підтримуєте мене. Я передаю ваші вітання хлопцям. Разом до перемоги. Все буде Україна, слава Україні. До речі, у нас випав сніг. Друзі, працюємо.
Так, друзяшки, погода у нас десь приблизно ось така. Випав сніг. Короче, це таке. О, потихеньку тянемо свою службу. Звісно, сніг трошечки це все усложнив нам з вами. Ну нічого, нормально. Так. По обстановці, обстановка тяжка у нас. Фу, тяжка, але на даний момент контрольована. О, тому ось так. Ладно, я побіг на пост. Якщо буде щось цікаве відзняти, хоча цікавого тут дуже мало, я вам відзніму. Дякую всім, хто мене підтримує. Дякую за те, що дивитесь моє відео. Так, друзяки, представник італійської збройової школи, пістолет Беретта. Вага даного пістолету 950 грам. Що дуже здивувало, що запобіжник як зліва, так і справа. Ось він знаходиться. Так, два магазини в комплекті до даного пістолету. Ємність магазину по 15 набоїв, він двохрядний. І набій 9 на 19 парабелум. Ось такий ось у людини є пістолетик. Він дав мені його відзняти, вам показати. Ну що, знайду ще щось цікаве для вас, обов'язково вам покажу.